Друзі мої рідні, я цей ролик хочу зробити українською, бо мене багато хто докоряв, що я не розмовляю українською мовою. Вона мені друга. Перша моя мова російська, вона мені рідна, але й українська мені рідна. Чого? Чого так? А того, що я вам показую цю жовту, жовту-жовту троянду Хансенштадт Росток, яка розквітла, розквітла і дарить нам свої пахощі, свою красу. Мені дуже шкода, що немає жовто-блакитної троянди. Тоді б я вам показала жовто-блакитну. Хочу поздоровити усіх, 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 привітати з тим, що нарешті, нарешті ми радіємо вже другий день, тому що наші хлопці, наші Збройні сили, вони пішли у наступ і вже звільнено декілька десятків населених пунктів. І навіть звільнена Балаклея, місто, яке не чуже моїй родині, звідти родом родина мого чоловіка, дідусі і прадідусі моїх діток з Балаклеї. І вона нарешті звільнена, і там прапор України жовто-блакитний у центрі міста. Я усіх вас вітаю. Це початок. Для нас це початок перемоги, а для отих орків це початок їхнього кінця. Я вірю, що ми і далі будемо перемагати. Я вірю, що наша країна, вона розквітне, розквітне як чудовий сад. А усі ті, хто будуть писать мне в комментариях гадости, специально говорю так, чтобы вы поняли, я просто вас буду удалять. Вы мне не нужны ни в подписчиках, ни в комментаторах. Слава Україні, слава нашим ЗСУ, слава кожному з нас, бо Україна – це я, і Україна – це кожен з вас. І Україна – це також наші троянди, які квітнуть усім, усім ворогам на зло. Друзі, я ще раз щиро вітаю з отима новинами гарними такими. Але скільки ж сліз пролито, скільки ж смертей було ради цього. Слава Україні! Слава нашому народові! Слава нашим ЗСУ!